Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми починаємо цілу серію відеороликів, в якій би я хотів би розповісти про всі українські переклади Біблії. По одному на кожне невеличке таке відео. І, як то кажуть, якщо ми починаємо з самого початку і говоримо ми саме про українські переклади, то у нас перше це переклад Пилипа Морачевського. Можливо, мене відразу хочете запитати, що за переклад, ми його в очі ніколи не бачили. Що за Пилип Морачевський, ми про такого чути не чули. І ваше здивування буде закономірним. Про цей переклад майже нічого не відомо. Його майже неможливо сьогодні віднайти в текстовому форматі, ну, в форматі саме книжному, щоб тримати в своїх руках. Але його можна знайти в форматі електронному і користатися ним на комп'ютері. Чому так? Варто, мабуть, почати з самого початку. Отже, Пилип Морачевський, інспектор Ніжинської гімназії, на зламі 1860-х років, будучи людиною православною, але при цьому проживаючи на українських землях, мріяв, жив і сподівався, що свого часу українська мова буде доступна, буде зрозуміла і вона буде звучати в церквах. Це була мрія Пилипа Морачевського, і в нього навіть було своєрідне кредо, яке звучало, що чужою мовою не можна вознести щирої молитви. І ось саме тому він почав працювати над перекладом спочатку Євангелій. І, як говорять історичні довідки, до липня 61-го року, 1761 року, він завершив переклад чотирьох Євангелій. За іншими джерелами, навіть він трохи більше на той час вже переклав, можливо, навіть вже були перекладені і Діяння, і трохи більше інших книг. Але що було далі? Ми знаємо, що українську мову особливо не шанували в Російській імперії. І саме так воно, в принципі, це все й виглядало. Тому що він висилає свою працю єпископу Новгородському і Петербурзькому. Той відповідає йому, що ваш переклад ніколи не буде надрукований, він не актуальний. Але, як ми знаємо з історії, Пилипа Морачевського це не зупинило. Він продовжував працювати, перекладав книгу «Дії апостолів», перекладав книгу «Апокаліпсис».
І далі працював над своїм перекладом. Пізніше він висилає свою працю до Академії наук, щоб якщо не отримати схвального, можливо, відгуку чи схвального, чи якоїсь підтримки для дальшого друку, але принаймні, щоб почути щирий відгук або, можливо, критичний відгук на свою працю. Реакція Академії наук була досить цікавою. Академія наук пише таким чином про переклад Пилипа Морачевського, <clears throat> що цей переклад є одним з найкращих перекладів, наймилозвучніших і найточніше перекладених з усіх слов'янських існуючих на той час. Але, як ми знаємо, роки були тим часом дуже непрості. І хоча Академія наук дала схвальний відгук, і більше того, Академія наук надіслала працю Морачевського до Синоду і попросила Синод розглянути і провести певну навіть богословську оцінку праці Пилипа Морачевського. Зрозуміла справа, що Синод не міг на той час нічого вдіяти. І буквально через рік, в 63-му році, з'являється Валуївський циркуляр, в якому вказується заборона на друк будь-яких українських підручників, на друк будь-якої української навчальної літератури і в тому числі навчальної релігійної літератури. І під саму заборону потрапляє праця Пилипа Морачевського. Таким чином, все, що він не робив, не давало змоги надрукувати його працю. І, як свідчить історія, вперше його праця вийшла друком лише в 1900-х роках, на початку 1900-х років. І ситуація принципово змінилася. Було вже зовсім інше відношення, було, як то кажуть, вже були певні предвісники пізнішої революції, яка трапилась в Російській імперії. І таки побачив світ переклад Пилипа Морачевського. Це, як то кажуть, була невеличка така історична довідка. Що ж ми знаємо про саму якість перекладу Пилипа Морачевського? От, як на мене, це найбільш ближчий моєму серцю старовинний переклад. Незважаючи на те, що йому, по суті, ну, Років 150, як не менше. Незважаючи на те, що він перекладався в той самий час, коли перекладався в Росії російський синодальний переклад, незважаючи на ці всі нюанси, цей переклад написаний дуже простою, зрозумілою і доступною українською мовою. Вчені філологи говорять про те, що Пилип Морачевський поклав в основу свого перекладу так званий полтавський діалект, який пізніше ліг в основу української літературної мови. Тому кожен українець може вільно читати і розуміти. Є лише, як то кажуть, кілька маленьких нюансів, таких, що сьогодні той текст, який є доступний для нас в електронному форматі, як то кажуть, пережив певні невеличкі редакції і в результаті, можливо, як то кажуть, не зовсім відображає авторський стиль і те, як насправді було перекладено. Але все ж це наша історія, це, як то кажуть, історія нашої мови, історія нашої перекладацької справи, історія нашої української Біблії. І тому, дивлячись на неї, нам потрібно про це знати, нам потрібно цим користатися. І потрібно, щоб це було нашою гордістю. Особисто я дуже люблю і поважаю цю працю, поважаю самого автора, і для мене він є великим взірцем. Як то кажуть, Пилип Морачевський певний такий апостол навіть, можна сказати, тому що він доніс те Слово Боже, Слово Боже українською мовою, коли повсякчас і повсякдень навкруги читалася лише церковнослов'янська мова, яка була людям незрозуміла, яка була людям недоступна. А він от був готовий свого часу навіть під забороною працювати і доносити людям істину. На цьому ми зупиняємося, розповідаючи вже про Пилипа Морачевського. Наступного разу будемо говорити про переклад Куліша, але це вже буде наступним разом. А поки я зичу вам щирих Божих благословінь. До зустрічі!